Постанова іменем України, вступна резолютивна частина 29 листопада 2016 року, Соснівський районний суд міста Черкас, складі головуючого суддя Троян, при секретарі Шмагай, оголошую відкритому судовому засіданні адміністративну справу за позовом Назаренка Галини Анатоліївни до міського голови міста Черкаси Бондаренка Анатолія Васильовича про визнання протиправним скасування розпорядження встановили, зважаючи на складність викладення повного рішення суду, пов'язаного з потребою обґрунтування доводів сторін, що може бути витрачено значний час, суд вважає за необхідне проголосити вступну та резолютивну частину на підставі викладеного, керуючись статтею 6, 18, 99, 104, 107, 160, 256 КАС України, суд постановив позові Назаренка Галини Анатоліївни до міського голови міста Черкас Бондаренка Анатолія Васильовича про визнання протиправним скасування розпорядження відмовити. Апеляційна скарга на постанову подається до Київського апеляційного адміністративного суду протягом 10 днів з дня проголошення в порядку статті 126 КАС України. Повний текст буде виготовлений 5 грудня 2016 року головуючий Троян. Если надо, могу дать вам копии.